Максим Бессалов, капітан команди «Aurora». Ви з різницею у два м'ячі обіграли сьогодні «Кардинал». За рахунок чого, вважаєте, була у вас така перевага?
Ну, дякую за привітання. Хочу подякувати команді «Кардинал». Дуже гарна команда і дала нам сьогодні бій такий. Ну, за рахунок праці, за рахунок самовіддачі і за рахунок майстерності, адже 2-0 повели в рахунку, потім цей третій м'яч ми не забили, і така нервозність, швидко пропущений м'яч після перерви, десь нас трошки так підгубив. Але все ж таки намагалися, намагалися, моменти ми створювали, просто цей м'яч ніяк в ворота не ліз, але дякувати Богу, що так все склалося.
У вас сьогодні вийшла дуже складна емоційна гра, багато переривів, багато тривоги були, переривали гру. Такого роду емоційна гра, вона загартовує перед фіналом чи, можливо, якусь розконцентрацію може привести?
Ні, 100% згуртовує, але з приводу тривог це, ну, <laughs> таке ми в цьому не винні, так? Але на рахунок того, що сталося, я хочу сказати, ну, арбітри десь втратили ніть гри, і там звичайна помилка рефа, наш м'яч був, його не поставили, і все до цього склалося.
І останнє питання: кого хочете побачити своїм опонентом у фіналі?
Розумієте, ми вже в фіналі чекаємо, будемо грати. Хто пройде далі, хто на це заслуговує, з тим буде грати.